Ніж захистити навчальний заклад, який зветься Бориспільський навчально-виховний комплекс ліцей дизайн освіти імені Павла Чубинського, спеціалізована школа першого-третього ступеня, і себе особисто від свавілля заступник е, начальника управління освіти і науки Бориспільської міської ради пані Тетяни Анатоліївни Чорнойван просто немає. Тетяна Анатоліївна Чорнойван, не знаю тільки, чи сама особисто з власної ініціативи, чи за підтримки і спрямування Анатолія Соловйовича вас і Людмили Василівну вас чинить особисто наді мною натуральну розправу. В чому це заключається?
Сказали, що ви будете про проект говорити спортивної зали.
Після і про проект, і про проект також.
Будь ласка.
Після виступу мого на сесії минулій, двадцять восьмого серпня, чиновник управління освіти зібрала на так звану нараду всіх керівників навчальних закладів міста.
Я свій регламент віддам, не переживайте.
І після нетривалої наради проутюжила мене так на то, на, ці, на, за той виступ на вересневій сесії, що, мабуть, так танки не утюжать землю на сході, де йде війна. Ви знаєте, просто свавіллю цієї чиновниці немає меж. Вона, очевидно, забула, що вона є державним службовцем, і я хочу вам нагадати, що має робити державний службовець. Бо вона почала атаку на мене не тільки як на директора. Я більш ніж впевнена, що після цього мого виступу почнуться розбірки, нападки і знищення мене особисто. Можливо, і фізично, допускаю. Тому що у нас є, у нас є асоціація, в яку входять директори, заступники директорів, методисти, ну і так далі. Одним словом, як я називаю, керівники навчальних освітніх закладів міста. Ну насправді наша асоціація зветься не так, вона має свою назву. Так от, після того, як вона кінчила утюжити мене, а свідками є всі, в тому числі Антоніна Станіславівна, яка тут сидить.
Ананьївна, нам би дуже хотілося почути, що вона говорила. Тому що ви Говорите общими фразами.
Вона гов- Я не буду передавати ту ганьбу, яку вона говорила. Розумієте? Я не буду передавати. Я тільки скажу, що вона мене вистид- висоромила і на... за те, що я виступила на сесії, за те, що я відстою... відстоювала права дітей, учнів ліцею на умови гідні для проведення уроків фізкультури. Чомусь за дві каденції.
А хто захищать должен, Валера?
Міська рада це розбирає.
Да, міська рада повинна це захищати. Тому що зараз,
Хай захистити людей!
Интересно, выходи. Тебе не интересно, ты можешь выйти на улицу.
Почему не интересно?
Не слушай.
тому що зараз я, зачи...
А мы будем слушать.
я зачитаю,
Хватит сраколизом сидіть тут! Артистка, хватит сраколизом сидіть!
тому що зараз я зачитаю статтю із закону України про державну службу, який говорить про те, що... А перед цим скажу, що звільнення чиновника такого рівня, як Тетяна Анатоліївна, може відбуватись двома способами. Перший спосіб – це е, по КЗОТу, а другий спосіб – це в зв'язку із порушенням присяги державного службовця. В чому заключається порушення присяги державного службовця? В тому, що Тетяна Анатоліївна цинічно топче і не поважає закони і Конституції України. Зокрема, я беру другий закон про об'єднання громадян, який чітко говорить про те, що втручання державних органів та службових осіб у діяльність об'єднань громадян, так само, як і втручання об'єднань громадян у діяльність державних органів, службових осіб та у діяльність інших не допускається. Що зробила Тетяна Анатоліївна? Прошу уважно вислухати. Неодноразово вона мені говорила: Лариса Ананівна, дайте статут асоціації. На що я говорила? Тетяна Анатоліївна, а ви яким боком до громадської організації? Це добровільне об'єднання громадян, яке діє на підставі цього закону. Тоді вона наслала свого юриста до державного реєстратора, аби та дала другий екземпляр нашої асоціації, наш, статуту нашої асоціації. На що державний юрист їй сказала чітко, тільки за письмовим дорученням голови асоціації. Що далі робить Тетяна Анатоліївна? Тетяна Анатоліївна збирає всіх директорів і заступників, дирек, вірніше, і завідуючих дошкільних закладів. Наслідок її керівництва є ось ця публічна заява в газеті від другого вересня. Я не буду її зараз коментувати. Я тільки хочу спитати, Тетяна Анатоліївна тут присутня. А чим ви керувалися, коли я пішла і пішла е, директор центру туризму е, е, Із цієї наради ви всіх залишили і веліли всім написати заяву на вихід із асоціації. Ви є державна посадова особа, яка не має втручатися права в діяльність цієї організації. Більше того, ви нацькували проти мене директорів. Ви неправильно даєте інформацію. Якщо ви кажете, що Власенко щось вимагає для себе особисто, то, будь ласка, опублікуйте в газеті «Трудова слава», які кошти із двадцяти трьох мільйонів, про які ви розголосили на весь світ, що ви так гарно видали школам, конкретно яким школам, на які потреби і скільки там дано нашому навчальному закладу. Це перше. Тоді ми будемо мати предметну розмову, а не те, що ви тут пишете. На даний час я як голова асоціації не знаю, в кого знаходяться ці заяви. Це вже шосте, е, сьогодні шосте жовтня, нарада відбулася двадцять дев'ятого вересня. Якщо є законно вирішений отакий шлях публічний ліквідації громадської організації, то я не проти. Ідемо до суду і розбираємося. Але підкреслюю, не, ви ніякого права не маєте вмішуватись в предмет діяльності організації, а факт порушення вашого як службового, як службової особи і державного чиновника є наліцо. Тому що на даний час ці заяви не надійшли на юридичну адресу, офіційно зареєстровану в нашій організації. Тому я вважаю, що Тетяна Анатоліївна не має права бути державним службовцем. Негайно повинно бути за ініціативою депутатів, тому я тут і виступаю, розслідування з приводу оцього прецедента. А ви, Анатолій Соловйович, як людина, яка своїм розпорядженням призначала Тетяну Анатоліївну, повинні за наслідками цієї перевірки її негайно звільнити. Це раз. Друге, що я хочу, друге, що я,
Регіоналку, яка люстрації підпадає, так і так, а він тягне.
друге, що я хочу сказати іще. Я хочу іще сказати, що Тетяна Анатоліївна всіляко принижує мене і наш заклад, де тільки можна. Зокрема, останній день учителя, повірте, найбільш успішний заклад отримав, вчителька отримала тільки одна, спромоглася отримати щось на кшталт нагороди, а шість грамот і подяк, які офіційно заробили наші вчителі, були тихенько покладені в ящичок у приймальні і жодного слова не озвучено. Я вважаю, що це є злочин. Я не, не так проти мене особисто, як проти вчителів. Тепер я хочу, Тетяна Анатоліївна, спитати вас наступне. А що ви як начальник, який керує управлінням освіти, Впродовж десяти років, якщо мені пам'ять не, не е, зміняє, з дві тисячі шостого чи з дві тисячі сьомого року зробили для будівництва нової школи. У нашому місті зараз склалася така ситуація, що школи будуть працювати і в нічну зміну, тому що тільки в школі номер шість на наступний рік заявлено десять перших класів. Якби покійний Олександр Придатко не побудував гімназію у свій час, то, мабуть, це так і було. Що ви зробили в дитячих закладах? Не побудували жодного дитячого закладу, що створили кілометрову чергу, переповнені групи. І ви ще кічитесь тим, що ви відкрили нові групи за рахунок того, що забрали фізкультурно-спортивні зали у цих маленьких діток і перепрофілювали їх під звичайні групи, як і ваші власні ініціативи. В чому вони виражаються? І на сам кінець я хочу, Тетяна Анатоліївна, ви сидите отут прямо переді мною, дивлячись вам у вічі, нагадати, що я особисто, як голова асоціації, два рази спасала вас від звільнення. Анатолій Соловйович не дасть мені збрехати. Коли група чоловіків, чоловіків, у нас зараз вже немає в керівництві, їх усіх виїла Тетяна Анатоліївна. У нас залишилися тільки одні жінки, в тому числі Едуард Володимирович, і там ваша була підпис за нецільове використання бюджетних коштів. Але ми подали заяву офіційно з усіма підписами до міського голови. Але ви, Тетяна Анатоліївна, завдяки тільки нашій з Ганною Павлівні позиції, як двох мегер, вибачте, які сіли і відстояли, відгавкали вас, а ви вже сиділи з посинілими губами і чекали на ваше звільнення. Другий випадок, якщо ви пам'ятаєте, дві тисячі дев'ятий рік, коли перевіряло управління освіти наше місто, ви пам'ятаєте ту довідку першу, яка була написана? Школи міста працюють добре, а управління освіти негативно. Я, як голова асоціації, підставила під вас плече, пішла до Анатолія Соловйовича з вами, сказала, що це неправда, виступила на колегії департаменту, хоч мені там не давали слова, але все ж таки я відстояла. Ми з вами за дзвінком Анатолія Соловйовича поїхали в департамент, ви там сиділи мовчки, не могли нічого сказати. Я відстояла вас. Тепер я вам хочу в присутності подякувати за те, що ви організували травлю, за те, що ви знищуєте асоціацію, за те, що ви налаштували всіх проти, всіх директорів проти мене, бо це інакше назвати не можна. Якщо ви будете доказувати щось, надайте факти. А тепер до вас ще, Анатолій Соловйович. Наші батьки дуже просять вас Дуже просять вас звернути увагу на те, і це вже не мій, не мій виступ, як то кажуть, перший з цього питання. Я переживаю, як директор в тому числі, за безпеку і життєдіяльність учнів, які йдуть до нашого закладу і до школи номер шість. Так як оцей перехресток, як, який сходять, на якому сходяться вулиці Толстого, Лютневі і Головатого, є дуже небезпечним. Там, дякувати владі, не пройшло і півмісяця, як намалювали зебру, не першого вересня. Але знак, увага, пішохідний перехід не поставлений і досі. Анатолій Соловйович, мені завжди е, пан Корнійчук каже, що в них немає в наявності цих знаків. Поки ці знаки будуть купуватись і ставити там, то, будь ласка, дайте вказівку зняти аж чотири знаки новеньких, пішохідний перехід, які встановлені на початку вулиці Гоголя при виїзді із кооперативу «Схід». Бо вони там стоять як сироти, там ніхто не переходить.
Ну що, там Піліпчук до Федорчука в гості ходить, ви що?
Так, і ще, так, і ще, я завершую, і ще. Отут стоять мої батьки.
Я нікого не можу знайти.
Отут стоять мої батьки, які, які, Ярослав, отут стоять мої батьки, які теж просять слова, тому що вони не дрімають, вони дають свої листи в усі органи, бо вони захищають свої права своїх дітей мати пристойні умови для занять фізичної культури. Я не даремно підняла питання в цьому році, тому що Міністерство освіти саме з першого вересня, турбуючись про здоров'я дітей-школярів, ввело три години фізичної культури на тиждень. Я ще раз звертаюсь до пані Пасенко і до пані Чорнойван. Ви мене не посилайте ні до шостої школи, ні до е, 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 де, е, дитячо-юнацької спортивної школи. Я тримаю, Тетяна Анатоліївна, отут офіційно зареєстроване положення про управління освіти і науки, де чітко виписано одинадцять завдань, які маєте виконувати. Так от, третім завданням, зацитую, е, е, дозвольте зацитувати, вашим завданням є створення умов для здобуття громадянами дошкільної, повної загальної середньої та позашкільної освіти. Ви умови не створили. Ви нашого спортивного залу десять років не бачите.
Ви не бачите, ви не контролюєте, а ви мене посилаєте. Ви знаєте, що спортивна школа вщент заповнена. Ви знаєте, що Віра Іванівна була на зустрічі зі мною і нашим заступником Янчуком, де було з'ясовано, що в її спортивному залі займаються аж по три класи одночасно. Вибачте, то що ви за начальник управління, який вмієте застосовувати тільки диктаторські способи, іншого способу керівництва у вас немає. Цькувати і, і розмножувати конфлікти. Вибачте, що забрала ваш час, шановні депутати, але це крик душі. Я вас питаю, за що люди гинули на Майдані, щоб такі чинуші, як Чорний Іван, і далі керували? Я з цим не згідна.
Я представляю особисто, я представляю батьків, батьків ліцею "Дизайн-освіта". Я далека дуже від політики, всі батьки теж присутні тут. Ми тільки хочемо, щоб наші діти були гідні, достойні гарного навчання, і вони на це мають право. То, що ми давали листа на минулій сесії, нам відповіли. Вважаємо, що директором Ен Ве Ка ліцею "Освіта" імені Павла Чубинського Власенко не вжито організаційних заходів із забезпечення умов для проведення уроків фізичної культури.
Так нема переслідування, ви чуєте, що пишуть?
А саме не укладено договори з адміністраціями загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість та дитячо-юнацької спортивної школи щодо використання спортивних залів.
Власенко не вжила заходів. Я навіть такого не знав. Не, я не забувся про вас. Ви чули чи ні?
Цим самим створено соціальну напругу серед батьків навчального закладу.
Та це ганьба.
Це неправда. Ніякої соціальної напруги від Лариси Ананівни на нас не створено. Ми обурені самі батьки.
А хто підписав? А хто підписав? Хто підписав?
Чорноіван.
Чорний Іван!
Чорноіван.
Завтра ми тебе викинемо з кабінету.
Відповідь нам дала.